Майдан відкрив обличчя і звільняє будівлі. Як роззброюються епіцентри протестів, знає наш кореспондент Борис Сачалко. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, то правда, що люди покинули зброю і зняли маски з обличчя?
Добрий вечір, Віто. Я почну з того, що сьогодні вранці на Майдані Незалежності дуже активно обговорюють те, що у Верховній Раді скоро може з'явитися представник від Майдану. Вранці про це розповіли активісти так званої Народної сотні. Втім, якоїсь конкретики або обговорення кандидатури на самому Майдані, або ж навіть роз'яснення механізму, як долучити цю Майдану до цю людину до процесів, які відбуваються у Верховній Раді, на Майдані Незалежності не було. А тому вже з обіду про цю новину тут забули і тут живуть зовсім іншим. Це виступом Януковича у Росії. Спочатку виступ намагалися транслювати по таких великих екранах на сцені Євромайдану. Втім, в якийсь момент сигнал обірвався, і люди розійшлися по таких аматорських радіостанціях, які одразу розвернулися по всьому Майдані Незалежності і слухали виступ Януковича вже відповідно по радіо. Про це, а також про роззброєння майданівців, а також про звільнення частини адмінбудівель. Далі у матеріалі прошу його подивитися. Повна демілітаризація. Сьогодні на Майдані вже не побачиш людей, в яких обличчя заховане під масками, балаклавами. Сьогодні навіть охорона барикад роззброїлася. У них тепер немає ні кийків, ні ніяких палиць. Скажіть, будь ласка, хлопці, а не страшно без, без всього цього, без обладунків цих?
Ну, поки що не страшно, поки, як скажемо, мирно, мирно стоїмо. Сказали наші начальники, що зняти маски, поставити дубинки, але поки що ми їх далеко не відкидаємо.
А де вони у вас ховають?
Де у нас в палатках, кого тут боятися? Нема кого боятися, кияни з нами, ми з ними.
Угу.
Народ з народом.
Мітингувальники починають потихеньку звільняти будівлі у центрі столиці. Тепер ви можете не переживати за свою пошту. Главпочтамт звільнили, і тепер тут кипить робота, втім, уже не революційна. Остання згадка революції головпочтамті – це ось цей столик. Тут збирають добровольців для здачі крові пораненим. Втім, і той уже згортає роботу.
Ми сьогодні і все. Ми набираємо повністю банк крові, більше нам поки що її не потрібно, ну дай Бог. Робимо базу, потім, коли нам потрібна якась кров, ми дзвонимо, кажемо, куди підійти, в яку лікарню.
На самому Майдані Незалежності, де інде вмикають радіо і слухають, про що ж Віктор Янукович говорить у Росії. Кожне таке радіо збирає біля себе з десяток люду. Всі слухають і обговорюють.
Та це агонія просто. Він, це булькотіння буде ще довго, він може до кінця життя буде виправдовувати.
І буде ховатися, а чого ж? Награбастали скільки, що треба ховатись, понятно.
Просто, как говорится, у власти стоял сам сатана. Вот и все. И довел людей до отчаяния.
Да, да, да.
И потому это так все случилось. Это как, как взрыв произошел.
Магазини і кафе на Майдані починають повертатися до цивільного графіку роботи. Тепер внукам буде що розповісти і бармену Володимиру. Він працював в ніч на двадцяте число і з острахом згадує ті події.
Сюди люди заходили, просили бутилки для коктейля Молотова. Одна жінка і шість хлопців зайшли сюди.
Предлагали нам гроші за бутилки, але ми не, ну, не продали.
Окрім головпочтамту, більше звільнених будівель на Майдані Незалежності немає. Проте сьогодні міністр аграрної політики зайшов до свого міністерства. Його щойно звільнили мітингувальники. Разом із міністром до приміщення заходила моя колега Галина Сергієва.
Ось так зараз виглядає вхід до Міністерства аграрної політики. Його спокійне життя скінчилося ще в січні, тоді його вперше захопили мітингувальники. Весь цей час в коридорах міністерства жили люди, ось тут досі залишилися чиїсь ковдри, чоботи та інші особисті речі. Їх незабаром обіцяють прибрати та влаштувати тут генеральне прибирання. Тим часом до своїх обов'язків вже заступив новий міністр. Новопризначений міністр нехтує ліфтом, підіймається пішки. Біля своєї нової приймальні тупцює перед дверима.
Ми зараз займаємося прийняттям міністерства.
Ключів нема. Оточення міністра соромиться.
Ви не могли б камеру виключити?
Урешті замок у дверях зламують. І от він, переможний крок до владного кабінету. Першим ділом зі стін знімають портрети Януковича. Разом із міністром до кабінету проходять і вікна.
Я думаю, що ми трошки мінімізуємо це все. Я, я останнім часом звик працювати в кабінеті, в якому є троє людей на дванадцять квадратних метрів. І ефективність роботи, я думаю, що не менша, ніж в такому кабінеті.
Від колишнього міністра Присяжнюка в кабінеті залишився цілий іконостас, купи документів і навіть недопитий чай.
Тут, бачите, є, мабуть, чай не допитий, да? Який, мабуть, Микола Володимирович не встиг.
В коридорах та на сходах повно людей. Це все співробітники міністерства. Вони чекають, коли зможуть зайняти свої робочі місця, втім, поки їх до кабінетів не пускають. Тим часом у коридорі на приймання вже хочуть потрапити люди. Ось він, перший відвідувач, пан Вадим, фермер. Бажає поговорити про посівну. Одначе до міністра поки зась.
Ну, міністр поки що зайнятий.
Урешті, за розпорядженням нового керманича, людей пускають до роботи.
Так, тут є тисячу кабінетів, і в кожному кабінеті сидить пару чоловік.
У холі тим часом знімають плакати на нового міністра, чекають розчаровані самооборонці.
Я хочу спитати того міністра, чи він знає отих людей, отих усіх, кожного.
Чи побував на могилі?
Особисто, чи побував, чи був там, де молились люди, де моляться люди. І чи він знає живих героїв, які там ризикували життям, привели їх кров'ю, проливали кров за них.
А вони навіть не потиснули нікому руку і не подякували, мені здається, навіть.
Буквально за годину на Майдані Незалежності пройде жива хода, яка вшанує пам'ять загиблих героїв Майдану. Я нагадаю, завтра виповнюється дев'ять днів з часів смерті більшості із них. Окрім вшанування просто пам'яті, мітингувальники висловлюють вимоги щодо необхідності розслідування смертей. Про це вже детальніше о десятій годині. На цьому віту у мене все. І зараз тобі слово.
Дякую, Борисе. Це був Борис Сачалко, який стежить за подіями на Майдані Незалежності.